Так, друзі, доброго вечора всім. Не встигли ми приїхати додому, як одразу нам сьогодні запропонували дві автівки. Зараз я вам показую одну, можливо, когось зацікавить інша, пізніше закину відео. Це є Kia Niro, 2019 рік, 143 оригінального пробігу. Як ви бачите, темно-синій колір, максимальна комплектація. Даний автомобіль перевірений людиною, яка проживає в Нідерландах. Автомобіль без єдиного підкрасу, весь в рідній фарбі, без жодних зауважень, дві зарядки, два ключа, тепловий насос, батарея 64 кВт. Ще раз наголошую, максимальна комплектація. Ціна в Україні даного автомобіля може бути 16 400 євро. Можливо, може і бути 16 200, тобто треба, якщо би зацікавило когось конкретно, треба телефонувати, вже торгуватися, відповідно, вже після цього зложимо ціну 100%. Ну, тобто більше, ніж 16,4 <clears throat> не буде, але менше може бути. Ось так виглядає в нас салон. Шкіра, підігрів, обдув, акустика JBL, камера, всі асистенти, які можуть бути тільки присутні в даному автомобілі. <coughs> Як ви бачите, навіть має підігрів задніх сидінь. Ось вам багажник, пластмаси цілі, не пошкоджені, злегка є де-не-де царапинки, але це все прибереться вже в Україні. Знизу, як ви бачите, у нас повний ремкомплект, тобто автомобільний компресор, крюк, викрутка, знак аварійної зупинки, аптечка, майки, це все присутнє. І другий автомобіль — це є 2020 рік, Рестова, чорного кольору, з дуже маленьким мінімальним пробігом. Пробіг даний автомобіль має 38 тисяч. Але і відповідно ціна даного автомобіля виходить в Україні 20 тисяч євро. Ця автівка 16,4, не більше, менше може бути. Там та 20 тисяч євро. Також більше не може бути і, в принципі, і менше не може бути. Отже, кого зацікавлять будь-які із цих автівок, або ось ця синя, або чорна з мінімальним пробігом, телефонуйте, можу скинути вам додаткове відео, фотографії. І даний автомобіль може бути доставлений вже наступного тижня. А ми в наявності маємо одну Kia Niro, це є чорний колір, 112 пробігу, ціна 16,4, Кона 20-го року синя і Кона 20-го року сіра. Всім гарного дня, мирного неба. Кого що зацікавить, телефонуємо. Дякую, до побачення, до нових відео.